Кам'янець-Подільський – це місто, в якому працюють підприємства і підприємці, що створюють потужну бізнес-спільноту. Розвинутий бізнес – це надходження до міського бюджету, це стабільні заробітні плати своїх працівників. Отож, знайомимось.
Компанія «Вікна Плюс» існує понад 25 років на теренах України. Ми експортуємо свою продукцію в багато країн світу. І навіть зараз, під час війни, експортуємо в Сполучені Штати Америки, Канаду, Італію. Наша компанія має сучасне обладнання з Німеччини, з Австрії, з Італії. Сьогодні ми шукаємо нових партнерів, сьогодні ми шукаємо нові ринки збуту нашої продукції, а якість відповідає всім світовим стандартам.
Наша організація Фіт Вольтера Україна входить в Foxconn, яка займається виготовленням електроніки. Вона входить в топ-5 найбільших підприємств світу. Наша галузь – це є автомобільна промисловість. Основним клієнтом є компанія Bosch Automotive, куди ми експортуємо нашу готову продукцію. Нашою основною ціллю в нашій роботі є виготовлення якісної продукції, і ми спрямовуємося на задоволення нашого замовника.
Підприємство «Авант Агро» торгової марки «Ванат» є одним із лідерів по виробництву хлібобулочних виробів у нашому районі. Від вирощування зерна, виробництва борошна до випуску та реалізації хлібобулочних виробів. Це дає змогу забезпечити безперервність технологічного процесу та контроль за якістю продукції на кожному етапі виробництва, аби наш споживач був завжди задоволеним новим і якісним виробом.
Камет сьогодні виробляє понад 200 видів продукції і біля 2000 модифікацій. Ці катетери для реанімації, анестезіології, починаючи від ендотрахеальних трубок, венозних подключичних катетерів, хірургія жовчних протоків, загальна хірургія. Ми сьогодні експортуємо і такі країни, як Грузія, Молдова, Казахстан, Киргизія, Узбекистан. З початку війни налагодили виробництво повітроводів і декомпресивних голок, які по стандартам НАТО йдуть в аптечку.
Наша компанія заснована в 2007 році у місті Запоріжжя для постачання глушників до Запорізького автомобільного заводу. На жаль, з початком війни умови праці в Запоріжжі стали дуже важкими, і заради збереження виробничої діяльності нами було прийнято рішення про переїзд до Кам'янця-Подільського. Компанія випускає більше ніж 1500 найменувань глушників, є частиною великої міжнародної компанії «Босал». І на сьогоднішній день ми є ключовим заводом з виробництва запасних частин для ринків Західної Європи.
Приватне підприємство «Лоранж» є провідним брендом весільних суконь в Україні. Фабрика створена вже понад 18 років, і за цей час з нашими партнерами ми пропонуємо сукні в 30 країнах світу. Для наречених ми пропонуємо саме сукню нашому бренду, тому що вона унікальна, розкішна. Але попри всі здобутки фірми, головним залишаються люди, які створюють ці шедеври. І це є колектив «Ларанж».
На сьогоднішній день ми є лідером Хмельницької області з хлібобулочних та кондитерських виробів. Наше підприємство працює вже близько 20 років, активно розширяємося на такі області, як Хмельницька, Тернопільська, Вінницька, Чернівецька та інші. Виготовляємо новинки європейського стандарту, плануємо розширяти мережу наших пекарень, виходити на всеукраїнський ринок, долучаємо різних інвесторів на подальший розвиток на європейський ринок.
ТОВ «Кабельний завод» заснований у 1961 році. Випускає як алюмінієві, так і мідні провода та кабелі, автомобільні та авіаційні провода, контрольні кабелі, кабелі зв'язку, провода для повітряних ліній електропередач. В умовах воєнного часу наше підприємство ставить перед собою задачі увеличенням випуска кабельно-проводникової продукції на новому рівні відновлювати економіку нашої країни.
Завод «Модуль» – це підприємство з металургійної галузі. Можна сказати, що це єдине таке підприємство, яке представлено на Західній Україні. Зараз завод «Модуль» виробляє фарбований і оцинкований лист, який далі вже йде на виробництво дахів, розважальні центри, багато-багато ще чого. І тому на «Модуль», коли настане наша перемога, покладається величезна роль відбудові. І віримо в перемогу, все буде Україна і слава Україні!
Як бачите, ми маємо ким пишатись. Ми дякуємо всім, хто розвиває наше місто, хто щодня робить його кращим. Наша бізнес-спільнота відкрита до співпраці як з інвесторами, так і з новими партнерами. Ми запрошуємо вас долучатись до нас. Кам'янець завжди відкритий для вас.